Кріт. Цікаві факти про кротів. Кріт – це підземний мешканець, який ідеально пристосований до життя під землею. Кріт за латиницею талпа – це комахоїдний ссавець з родини кротових Талпідає, який мешкає у Європі, Північній Америці та у західній і північній частині Азії. У європейській частині континенту мешкає кріт європейський Талпа європіа, або ще його називають кріт звичайний. У Північній Америці нараховується 7 видів кротів: східний кріт, волосатохвостий кріт, зірковоносий кріт, широкопалий кріт, таусенський кріт, береговий кріт, американський землерийковий кріт. Кроти полюбляють мешкати в узліссях, луках, полях, городах, садках, у заплавах річок. В основному там, де є хороша харчова база. Кроти мають циліндричне тіло, вкрите дуже файним оксамитовим хутром, до якого нічогісінько не приліпає, навіть тоді, коли воно мокре. Забарвлення хутра крота чорне, до живота дещо світліше. Хутро росте прямо, без нахилу, що дозволяє кроту легко і швидко пересуватися в нірках як вперед, так і задом наперед. Проте кріт постійно треться своїм хутром об стінки проритого ним тунелю, а тому линька у кротів відбувається 3-4 рази на рік, на противагу звичайним тваринам, які линяють 1-2 рази на рік. Хутро кротів дуже цінне з-за своєї міцності і стійкості до змін навколишніх природних умов. Хутро кротів заготовлялось у великих кількостях у 19 столітті. На сьогоднішній день цього ніхто не робить із-за нерентабельності такого виробництва і зміни ставлення до натуральної шкіри тварин в якості одежі для людини. Довжина тіла крота звичайного становить в середньому від 12 до 16,5 см.
Довжина хвостика сягає від 2 до 4,5 см. Однією з основних відмінностей кротів від звичайних тварин є їхні передні лапки, які розвернуті долонями назовні і мають міцні пазюри. Це пристосовано для того, щоб легко рити тунелі у землі. Кріт фактично сліпа тваринка, його очі дуже маленькі і не мають сітківки і кришталика. Фактично очі крота пристосовані, щоб відрізняти світло від темряви і більш нічого. Зате нюх у крота і дотик супер, адже лише ними він орієнтується у своїх тунелях і відшуковує харчі. Ніс крота має, так би мовити, властивості стереозапахів. Кожна ніздря відчуває свій окремий запах, що дає неймовірно високі можливості в орієнтуванні при пошуку поживи та захисту від ворогів. Хвостик крота має волосинки, які виконують дотикову функцію і надають можливості тваринки бездоганно рухатись у тунелях задом наперед. Зовнішнього вуха кріт не має. Кроти не можуть ходити, вони повзають. На поверхні землі кротовий слід являє собою невелику борозну зі слідами задніх лапок на її дні та відбитками по боках борозни від передніх лапок. Кріт звичайний важить приблизно від 70 до 120 грамів. Це ненажерлива особина, яка з'їдає за добу харчів приблизно стільки, скільки важить сама. В основному кріт харчується дощовими черв'яками, але також поїдає медведок, гусениць, павуків, багатоніжок, личинок травневого хруща та навіть дрібних мишей, ящірок, жаб, якщо вони не встигнуть втекти. Кроти дуже ревно захищають свою територію і навіть вбивають своїх родичів, які потрапляють на їх територію, демонструючи тим самим канібалізм. Дорослі особини кротів дуже агресивні. У кротів дуже шалений метаболізм, денна і нічна активність однакова, тому якщо їх залишити без їжі на 12-16 годин, вони помирають голодною смертю. Їжу кріт перетравлює за 4-5 годин, і це визначає добовий ритм його активності. Кроти мають від 33 до 44 зубів, тому по зубах можна визначити, до якого виду вони відносяться. Різці крота маленькі у порівнянні з досить значними іклами. Слина крота отруйна, тому вона ефективно паралізує дощових черв'яків. Перед вживанням черв'яка кріт зазвичай з нього вичавлює бруд.
На зиму кріт робить трофічні запаси їжі, в основному з дощових черв'яків. Кріт виділяє особливий запах мускусу, який приваблює дощових черв'яків. Потім він прокушує черв'якам голови, і вони стають паралізованими, хоча живими. Потреба у їжі взимку у кротів значно знижується, хоча вони харчуються тим, що й улітку. В зимову сплячку кроти не впадають. Кроти – це одинаки. Лише зірковоносий кріт живе великими колоніями. Все своє життя кроти зазвичай проводять наодинці, лише паруються в період розмноження, а це в березні-квітні. Кроти-самці дещо більші за самок. Статевий орган у крота має кісточку. Вагітність самки крота триває 35-40 днів, після чого появляються кротенята в кількості від 3 до 9 особин і вагою 2-3 грами кожне. Кротенята з'являються на світ повністю сліпими і голими, без хутра. Самка крота годує своїх дитинчат молоком. Після годівлі самка крота спить у гнізді, згорнувшись клубочком. З мамою дитинчата крота проводять до 1,5 місяці, а далі покидають материнське гніздо і йдуть освоювати нові незвідані території. Підростаючи, кротенята стають дуже агресивними. Молоді кроти віддаляються від материнського гнізда на відстань до 2 кілометрів. Кроти – це підземні тваринки, вони риють собі нори. Нори кроти прокладають двох типів – кормові і житлові. Гніздова нора знаходиться на глибині 1,5-2 метри, має багато ярусів і захищена з усіх сторін коріннями дерев, чагарників, купою каменів, пеньком дерева та навіть будівлею. Зазвичай кротові нори мають діаметр 5-5,5 см. Кормові нори горизонтальні і прокладаються на глибині від 2 до 5 см в рихлих ґрунтах. На відкритих ґрунтах, що пересихають, кормові нори проходять на глибині від 10 до 50 см, а надлишок ґрунту при ритті цих тунелів викидається кротом на поверхню землі через вертикальні тимчасові нори, утворюючи купки землі, що називаються кротовинами. Особливо великі кротовини до 70-80 см кроти утворюють над системою пригніздових нір.
В залежності від типу ґрунту, кріт може рити тунель зі швидкістю 4,5 метри на годину. За ніч кріт може влаштувати тунель завдовжки до 50 метрів. Ареал крота-одинака може займати до 2 гектарів площі. Взимку, коли ґрунт промерзає до 50 сантиметрів, дуже багато кротів гине з голоду. Посухи також являються несприятливими умовами для виживання кротів. В м'яку сніжну зиму кроти прокладають підсніжні тунелі, в яких шукають сплячих комах та черв'яків. Гемоглобін крові крота забезпечує йому довгострокове перебування під землею при низькому вмісті кисню у повітрі, натомість високому вмісту вуглекислого газу. Кроти не живуть у неволі і не піддаються прирученню. При спробі штучного розведення кротів в якості хутрових звірків нічого хорошого не вийшло. Кроти не належать до тварин, які охороняються. Напроти, відповідно до світової статистики, кроти знищують чи пошкоджують до 1% світового врожаю сільськогосподарських культур. Копаючи свої тунелі, кроти підривають і пошкоджують корені рослин, порушуючи тим самим нормальне живлення рослин, які згодом гинуть чи не дають достатнього врожаю. Також кроти знищують дощових черв'яків, які дуже корисні для ґрунту. А по кротовим норам легко можуть пересуватись дрібні гризуни, землерийки, ласиці. Ворогами кротів є куниці, лисиці, ласиці, хижі птахи та коти і люди. Найефективнішим засобом боротьби з кротами є відловлювальні пастки з наступним переселенням кротів у віддалені місцини. Кроти також мають свої хвороби – туляремію та піроплазмоз, а також заражаються черв'яками-паразитами, блохами та кліщами. Живуть кроти 4-5 років. Та кроти приносять і свою користь. Вони знищують шкідливих комах та їх личинок, особливо личинок травневого хруща, а також дрібних гризунів. Також багаторічна кротяча діяльність призводить до розпушуванню ґрунту і збагаченню його органічними речовинами. По кротовим норам надлишкова вологість ґрунту стікає у нижні ґрунтові горизонти, що призводить до позитивних наслідків стану ґрунтового покриву.
Так, для фермерського господарства кріт – це шкідник, але для природи це дуже потрібне створіння, яке має цілковите право займати свою нішу у світі диких тварин. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал ZIMER.